Сьогодні пропоную зануритися у дитинство або зробити для дитинства цукерки. Подивіться, я вже жовту зробила, ось як вона виглядає, можна підвісити отак. Так? А тепер нам потрібно зробити блакитну цукерку. Що для цього потрібно? У нас є папір креповий, або він ще називається гофропапір, ножиці, так? А, шпагат бавовняний, подивіться, потрібен, так? Клей, стрічки жовті для блакитного, і у мене були стрічечки блакитні для жовтої цукерки. Дріт для рукоділля тут іде він на нуль цілих три міліметри. Потрібно завчасно все нарізати. Дротики десь ось такого розміру, бачите, невеличкі. Так? І шпагат бавовняний десь отак от. Я вам потім розкажу для чого. Угу. Стрічечки жовтенькі, на ваш смак, вибір, як ви хочете. І, звичайно, нам потрібна основа. Циліндри. Гофропапір ви розрізаєте три секції, щоб у вас залишилося. Одна, друга, третя. Подивіться, я так складу, бачите? Одна, друга, третя. Кладете сюди на стол, берете паперовий циліндр, клей, промазуєте посередині, наносите клей. Обов'язково треба зафіксувати. І ось отак посередині кладете раз. Фіксуєте обов'язково, бо не зможете закрутити. І скручуєте. Обов'язково так, бо вам потрібно ж натягнути. Так, клей знову фіксуємо. Раз. І готово. Придавили швиденько. Тут у нас один краєчок зустрічається з іншим, накладається. Обов'язково розправляйте. Ні, так не вийде. Пухнати не вийде. Дивіться, раз.
Так, і закручуємо. Крутимо. Закрутили. Тримаємо рукою, трішки придавила. А ось тепер дрот, дріт, дротики нам знадобляться, ті, що я вам казала. Раз, і фіксуйте, закручуєте під самим низом. Ось у нас є така класна кінчик такий, так? Якщо ви цукерочку просто будете з нею ходити для дитинки, це для, чи для, для чого у вас там, або танцювати будете з цукеркою, угу. Або вам кошик для дидактичних ігор потрібно, або а, для ритму ігор, ви е, не прив'язуєте, не прив'язуєте наш бавовняний шпагат. А для того, щоб вам зробити декорації, повісити кудись, за що ж треба чіпляти, то для цього у нас є наш бавовняний шнурок. Зав'язуємо на вузлика гарно, бо це діти, і прив'язуємо наші стрічечки. Тут теж дуже гарно. Прив'язуєте бантик на два. Розпушили, розпушили. Тут теж ось вам вийшла така класна цукерочка. Дивіться, оце так, для того, щоб підвісити її. Ось. І ось у нас такі красиві вийшли файні цукерки. Гарної вам творчості! У вас все обов'язково вийде. Па-па!